Вітаю вас, ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят. У нас нове відео, і сьогодні в нас спекотно літні покатушки. Давненько не виходили відео. Літо у нас було дійсно жарке, тому буду виставляти літні покатушки. Катаю я один. Надіюся, відео будуть зимою виходити частіше. І розказуйте, хто куди їздив у цьому році. А деньок сьогодні просто шикарний, жаркий, прямо дуже жаркий. Жара у нас доходить до сорока градусів. І літо дійсно у нас дуже спекотне. Зранку їхати ще добре, а от після обіду краще вже не кататися, дуже спекотно. Після обіду краще на річку їхати, купатися. Отож, літо дуже спекотне, даю трохи дрозда на вайперові. Ложу стрілку. Доганяю знову ту саму десятку, що мене тільки що обігнала. Отож, надіюся, нові відео будуть виходити частіше зараз. Усім пока, з вами був вайпер сто п'ятдесят. До нових відео.